Восьма ранку. Чернігівські поліцейські проходять реєстрацію донорів, аби допомогти обласному центру крові поповнити запаси компонентів. Дату обрали не випадково. чотирнадцятого червня у всьому світі відзначають День донора. Для працівників патрульної поліції здати кров та у такий спосіб долучитися до доброї справи – традиція.
Здати кров е, дуже зараз важливо. У нас це все-таки в країні йде війна, і ми кожен маємо якось допомагати нашим воїнам. І зараз дуже багато поранених, яким потрібна саме кров. І я б хотіла, ну, стати донором, так, щоб допомогти хоча б на цьому фронті.
Потреба поповнення донорського банку у місті є завжди, зокрема груп з негативним резус-фактором, розповідає директорка центру крові Лілія Бузницька. Для забезпечення всіх запитів вони щоденно мають приймати двадцять п'ять-тридцять донорів.
Сьогодні у нас Всесвітній день донора. Люди завітали, поліція, Зе Се У. Просто люди прийшли відзначити цей день і здати частинку себе, так, так, так би мовити, для допомоги людям, воїнам нашим. І з поліцією ми завжди на прямому зв'язку. Бувають такі у нас моменти, коли дуже потрібна та чи інша група крові. Ми завжди звертаємось, і вони з радістю допомагають.
Аби здати кров, майбутні донори мають добре почуватися, за декілька днів не вживати алкоголь, жирну та гостру їжу. У день здачі пройти медичний огляд та попередній аналіз крові. Більшість поліцейських стають донорами не вперше. Розповідають, що для них це можливість стати супергероями та в такий спосіб врятувати життя тих, хто цього потребує.
Завжди ми здавали і в рамках акції, в рамках підтримання наших колег, які були постраждалі під час Д Т П особливо, і в бойових діях дві тисячі чотирнадцятого. І хочемо закликати інших мешканців Чернігова прийти, здати свою кров, адже кров дійсно рятує, і не боятися цього.
За словами Аліни Чемерис, долучитися до акції донорства у цей день планують понад двадцять працівників патрульної поліції. Після здачі крові вони знову відправляться виконувати свої службові обов'язки та забезпечувати громадський порядок у місті.